Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я і добра. Хай ваші очі загораються, а ваші личка посміхаються, а день новий наш починається. Зайчик-стрибайчик, кумедний і веселий, досхочу настрибався по стінах і по стелі. На радощах зайчик стрибнув на полицю і прочитав у книжці велику таємницю. Які б ще міг зайчик вчинити витребені, якби не заховали ми люстерко до кишені. До нас сьогодні в гості завітав зайчик. Який він? Жовтий, маленький, пухнастий. Як ви гадаєте, він звичайний чи ні? Хто ж перефарбував нашого зайчика у жовтий колір? Виявляється, що наш зайчик не простий, а сонячний. Сонечко встало раненько, вмилося росою гарненько, зазирнуло до нас у віконечко, застрибали зайчики сонячні. Дітки, а ви радієте, коли з'являється сонечко? А що ви про нього знаєте? Яке воно? Тепле, яскраве, кругле, золоте, гаряче, ніжне, лагідне, веселе, променисте, сліпуче. Так, молодці, це все наше сонечко. А де знаходиться сонечко? А ми з вами де знаходимося? Ми знаходимося на планеті Земля. Хто ще живе на планеті Земля? Рослини, тварини. Сонце – це зірка в неосяжному небесному просторі. Це величезна вогняна куля дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою, бо знаходиться так далеко від землі, що й уявити важко. На що схоже наше сонечко? Сонечко кругле як? Куля, м'ячик, апельсин, диск, тарілка. Сонечко гаряче як? Вогонь, піч, праска, лампа, батарея. Сонечко яскраве як? Ліхтарик, вогники на ялинці, як золото. Саме завдяки сонцю змінюються частини доби та пори року на землі. Послухайте уважно, як це відбувається. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у космос, щоб дізнатися, чому ніч змінюється на день та відбуваються зміни пір року. Полетимо на ракеті.
Ось ми і у космосі. Тут немає повітря, тому космонавти, коли виходять з корабля, одягають спеціальний костюм – скафандр. А це наша планета Земля. Вона постійно обертається навколо своєї осі. Зверніть увагу, сонце світить на одну її половину, там зараз день, а інша половина планети у затінку, там ніч. Ось так і відбувається зміна дня і ночі. Чому відбувається зміна пір року? Наша планета Земля постійно обертається навколо власної осі, але вона також обертається і навколо Сонця. Зверніть увагу, наша планета має нахил у бік світила, і у різні моменти часу то одна, то друга частина Землі знаходиться ближче до Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за 365 днів, це рік. Коли північна частина Землі знаходиться ближче до Сонця, що там відбувається? Там літо. У цей же час у південній частині планети зима. Через півроку все навпаки. Вже південна частина знаходиться ближче до Сонця, там літо, а у північній частині планети зима. Ось так і відбувається постійна зміна літа та зими. Та як би не оберталася Земля, Сонце постійно гріє її середню частину – екватор. Саме тому там постійно літо. А на полюсах Землі навпаки холодно, бо промені Сонця не можуть прогріти цю частину планети. Тепер ви знаєте, чому відбуваються зміни дня і ночі та пір року. Можна повертатися додому. А зараз вам, любі малята, пропоную пограти в гру «Про сонце розкажи». Що дає нам сонечко? Тепло і світло, молодці. Сонце світить вдень, а місяць? А місяць світить вночі. Зараз сонечко світить низько, а влітку? А влітку сонечко світить високо. Коли сонце сходить? Сонце сходить вранці, коли сонце найгарячіше. Це влітку. Коли сонце заходить? Ввечері, молодці. Коли світить та не гріє. Це взимку. Взимку день короткий, а влітку? А влітку день довгий. А якою б була річка влітку, якби сонечко не гріло? Водичка була б дуже холодною. Якими були б рослини, якби сонечко на них не світило?
Все живе на нашій планеті вдячне сонцю за те, що воно дарує світло і тепло. Тому кажуть, що сонце – це джерело життя. Але чи завжди воно буває корисним? Сонячні ванни корисні, це вітамін Д, який необхідний для зміцнення кісток, загоєння ран, профілактики хвороб. Але пам'ятайте, надмірне засмагання на сонці шкідливо для здоров'я. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Любіть природу та шануйте її, тоді сонечко посміхнеться до вас із неба. До побачення!